В гостях у казки. Любі малята, сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну казкову, в країну літературної мови. Казка «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба, і такі вони були бідні, нічого не мали, що зароблять, те й проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. Зроби мені, діду, солом'яного бичка та осмоли його соломою. Здивувався дід. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок? А баба знову своє. Ти зроби, а я вже сама знаю навіщо. Нічого робити. Змайстрував дід солом'яного бичка та осмолив його смолою. Переночували, от на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла і пряде кужіль, і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому: Я бичок третячок, з соломи зроблений, соломою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати, віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк і не вирви. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій нижче та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмідя привів, йди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його у погріб.
От на другий день баба знову погнала бичка пастися, сама сіла прясти і невдовзі задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Відповідай. Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Тоді дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки весь обідрали. Хотів вовк смоли віддерти, та зубами зав'яз, ніяк уже їх не вирве. Прокидається баба, дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла дідові сказала, дід і вовка у погріб кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти, сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, солому засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. А далі й зайчика-побігайчика отак упіймали. Сів дід над лядою погреба та й давай гострити ножа й промовляти. От зараз зніму з вас шкури та пошию нам із бабою кожухи, шапки та рукавиці. Як почули це звірі, стали наперебій просити пожаліти їх, а вони, мовляв, за це добром віддячать. Подумав дід та й відпустив їх. А на світанку чують старі, що хтось у двері стукає. Вийшли вони у двір, а там ведмідь цілий вулик меду приніс, вовк повен двір овець пригнав та кіз, лисичка принесла усякої птиці, а зайчик бабі подаруночків, сережок, перснів, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. То так забагатіли, усього в них тепер удосталь. А бичок доти стояв на сонці, поки не розтанув. А зараз, дітки, зробимо фізхвилинку. У країні казочок жив солом'яний бичок. Разом з ним усі звірятка шикувались на зарядку, похитали головою, раз притупнули ногою, руки вгору піднесли, трішки ними потрясли, нахилились вліво, вправо, та цього ще замало. Руки вгору, руки вниз, раз присіли, піднялись, головою похитали, от і виконали вправи.
Дітки, як називається казка? Як жили дід і баба? Скільки всього було героїв? Що попросила баба у діда? З чого зробив дід бичка? Кого привів бичок? Що сталося з ведмедиком, вовком, лисицею, зайчиком? Чому дід відпустив звірів? Як вони йому віддячили? Як змінилося життя діда і баби? Хто сподобався вам у цій казці? Чому? Хто не сподобався? Чому? Дякую всім за увагу. Ви всі, дітки, молодці. На все добре.